У Покровському районі на базі комунальних установ працюють двадцять чотири пункти незламності. Цей облаштований в одній із гімназій. Тут є запас води, палива для дизель-генератора, встановлені теплові гармати, облаштований куточок для дитячих розваг. Пункт готовий цілодобово приймати людей за потреби, надавати тимчасовий прихисток, тепло, світло, якісний інтернет.
Місто продовжує займатися створенням комфортних умов при блекаутах. В місті працюють двісті тринадцять пунктів незламності, в котрих є і генератори, і старлінги, і можуть і е, зарядити собі необхідні і телефони, є і кімнати для матері і дитини. І я впевнений, що якщо буде якась чрезвичайна ситуація, місто зможе е, приютити е, багатьох.
Поруч із пунктом незламності укриття на триста п'ятдесят осіб. Тут проходять консультаційні заняття для учнів гімназії.
Ми от зараз подивилися, як у нас в навчальному закладі це все зроблено, створено. І я вважаю, що ми ще продовжимо цю роботу для того, щоб ще поповнити наше місто пунктами незламності.
З квітня минулого року гімназія приймала на тимчасове проживання переселенців.
У нас люди проживали, і через наш заклад пройшло дуже велика кількість людей. Ну і хочу сказати так, що забезпечення нашого закладу саме якраз і для внутрішньо переміщених осіб, і для пункту незламності завдяки місту, району було забезпечено ну, практично всім необхідним для цього. Тобто у нас є генератори, у нас є запас води, у нас п'ять тонн води технічної, у нас е, достатня кількість води питної, у нас е, ну, все, що необхідно в випадку якихось таких надзвичайних ситуацій, у нас це все забезпечено.
У Кривому Розі створена інтерактивна карта пунктів незламності, нанесені на карту і понад триста діючих у місті укриттів. На об'єктах інфраструктури, медицини та соціальної сфери встановлена тисяча генераторів різної потужності. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.